Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в один із найцікавіших кінороків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Це був час, коли на екрані вийшли фільми, які стали справжніми класиками, змогли змінити жанри і навіть увійшли в історію кінематографа. Від напружених трилерів і фантастичних блокбастерів до культових комедій та романтичних драм. Цей рік подарував нам безліч запам'ятовуючих стрічок. У цьому відео ми разом згадаємо найкращі із них, сюжетні повороти, акторські виступи і, звісно, що зробило ці фільми настільки унікальними. Тож сідайте зручніше, ми вирушаємо в подорож по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому року. Вітаю, мене звати Олексій, і сьогодні ми говоримо про фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це цікава підбірка від мене, можливо, щось ви взагалі не бачили, тому не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця, обов'язково до кінця. Цілуючи дівчат. Напружений трилер з Морганом Фріменом і Ешлі Джад. Якщо вам подобаються психологічні трилери з розумним сюжетом та несподіваними поворотами, то «Цілуючи дівчат» саме те, що варто подивитись. Це фільм знятий за мотивами одноіменного роману Джеймса Паттерсона, який відкриває серію історії про талановитого детектива Алекса Кроса. Сюжет. Детектив Алекс Крос, виконання актора Моргана Фрімена, судмедексперт і психолог, який розслідує зникнення молодих жінок. Коли його племінниця стає жертвою серійного викрадача, відомого як Казанова, Крос вирушає на її пошуки. Він знайомиться з лікаркою Кейт, виконання акторки Ешлі Джад, єдиною, кому вдалося втекти від злочинця. Разом вони намагаються вирахувати маньяка, поки не стало надто пізно. Цікаві факти про фільм. Морган Фрімен виконує роль Алекса Кроса з неймовірною харизмою. Він настільки вжився в образ цього персонажа, що через кілька років повернувся до цієї ролі у фільмі «Павутина павука» дві тисячі першого року. Ешлі Джад стала справжньою зіркою після цієї ролі. Її героїня – одна із найбагатьох жертв серійного маньяка, яка не просто вижила, а ще й почала полювати на свого викрадача. Фільм має неочікувані сюжетні повороти і витончену інтригу. Глядач до останнього не може точно зрозуміти, хто стоїть за злочинами. «Цілуючи дівчат» вважається одним із найкращих детективів трилерів дев'яностих, хоча на момент виходу критики розділились у своїх оцінках. Якщо вам подобається фільм у дусі «Мовчання ягнят», «Сім» або «Колекціонер», то «Цілуючи дівчат» точно заслуговує на свою увагу. «Крізь обрій. Містичний жах у космосі». Якщо ви любите фільми, які змушують ваше серце битися швидше, а розум шукати пояснення містичним жахам, то «Крізь обрій» – це кіно, яке варто подивитися. Це не просто наукова фантастика, а справжній космічний кошмар, що змішує жанри sci-fi хорору та психологічного трилеру. Сюжет.
У дві тисячі сорок сьомому році екіпаж рятувального корабля Луїс і Кларк отримає завдання дослідити зникнення легендарного зорольоту «Горизонт подій», який безслідно пропав сім років тому. Його творець доктор Вільям Вейер, виконання актора Сем Ніл, стверджує, що судно використовувало експериментальну технологію для миттєвих переміщень через простір, створюючи штучну чорну діру. Коли команда під керівництвом капітана Міллера у виконанні актора Лоуренса Фішберна знаходить корабель, вони виявляють, що він повернувся, але не один. Щось темне і зловісне і незрозуміле проникло на борт. І незабаром екіпаж починає бачити галюцинації, переживати свої найгірші страхи та втрачати розум. Виявляється, що горизонт подій побував у місці, куди ніхто не повинен зазирати. Цікаві факти про фільм. Надихався культовими хорорами. Крізь обрій поєднує атмосферу світу Дикого Заходу з жахом сяйва і пекла Клайва Баркера. Фільм міг би бути ще страшнішим. Початковий монтаж був настільки жорстким і шокуючим, що студія вирізала частину сцен. На жаль, оригінальна версія була втрачена. Космічне сяйво. Стрічка використовує психологічний жах, змушуючи героїв боронитися не лише з таємничим злом, а й з власними травмами. Ну і, звісно, не відразу став культовим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році фільм провалився в прокаті, але згодом отримав статус культового, особливо серед фанатів sci-fi та хорору. Якщо ви шанувальники «Чужого», «Сонцестояння» або «Горизонт» дві тисячі першого року, то «Крізь обрій» точно вартий вашої уваги. Нічого втрачати – вибухова комедія з елементами екшену. Якщо вам потрібна комедія, яка заряджає драйвом і гумором, то «Нічого втрачати» – це ідеальний вибір. Це той самий фільм, що поєднує шалені пригоди, нестандартну дружбу та море несподіваних ситуацій. Сюжет. Головний герой – успішний рекламний менеджер Нік у виконанні актора Тім Робінс. Здавалося, його життя ідеальне, гарна дружина, престижна робота, але все змінюється в один момент, коли він повертається додому раніше і застає свою дружину з босом. У стані шоку та злості Нік безцільно сідає в машину і мчиться вулицям, аж раптом до нього вривається озброєний грабіжник Ті Поль, виконання актора Мартін Лоуренс, намагаючись вкрасти авто. Але Нік уже не має чого втрачати, тому замість страху він вирішує перевернути ситуацію, він тисне на газ та викрадає свого викрадача. І їхня поїздка перетворюється на дику, хаотичну, але дуже кумедну пригоду. Попри всі відмінності, цей дует починає розуміти один одного. І незабаром вони разом влаштовують геніальну аферу, щоб повернутися до життя на своїх умовах. Цікаві факти про фільм. Тандем Тіма Робінса і Мартіна Лоуренса – чиста хімія. Їхні персонажі абсолютно різні, але саме це робить їх діалоги й пригоди такими смішними. Імпровізація на знімальному майданчику. Багато комедійних моментів народили завдяки імпровізації, особливо від Лоуренса.
Вдале поєднання жанрів. Хоча це комедія, у фільмі є круті елементи екшену, погоні та навіть драми. Саундтрек. У фільмі звучить безліч класичних хіп-хоп, ар енд бі треків дев'яностих, що додають йому ще більше стилю. Якщо вам подобаються фільми «Погані хлопці», сорок вісім годин або «Шофер на прокат» та «Нічого втрачати», точно стане одним із ваших улюблених фільмів. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Культовий слешер дев'яностих. Якщо ви любите класичні хорори, що тримають у напрузі до останньої хвилини, то Я знаю, що ви скоїли минулого літа саме те, що варто подивитися. Це один із фільмів, які зробили слешери знову популярними після «Крику», і він досі залишається улюбленцями фанатів жахів. Сюжет. Четверо друзів: Джулі, виконання акторки Дженніфер Лав Х'юїтт, Гелен, виконання акторки Сара Мішел Геллер, Баррі у виконанні актора Райан Філіп і Рей у виконанні актора Фредді Принц молодший. Безтурботно відзначають випуск зі школи, але раптом їхня ніч перетворюється на кошмар, коли вони випадково збивають чоловіка на дорозі. Вирішивши, що він мертвий, вони скидають тіло в океан і клянуться нікому не розповідати про це. Але через рік Джулі отримує таємний лист із жахливими словами: «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». Незабаром друзі починають гинути один за одним від рук загадкового маньяка в рибальському плащі з гаком у руці. Хтось знає їхні страшні секрети і жадає помсти. Цікаві факти про фільм. Фільм знятий за мотивами одноіменного роману Лоїс Дункан, хоча його сюжет суттєво змінили, додавши більше слешер елементів. Сценаристом став Кевін Вільямсон, який написав і «Крик». Саме його стиль зробив слешер дев'яностих таким яскравим. Дженніфер Лав Х'юїтт і Сара Мішел Геллер стали справжніми зірками хорорів після цього фільму. Маньяк із гаком став культовим образом, а його сцени переслідування напружені настільки, що навіть зараз викликають мурашки. Фільм мав два продовження, але жодне із них не повторило успіху першої частини. Якщо вам подобається «Крик», «Хеллоуін» або «Кошмари на вулиці В'язів», цей слешер дев'яностих точно вартий вашої уваги. Весілля мого найкращого друга – романтична комедія, яка змусить і сміятися, і плакати. Якщо ви думаєте, що всі романтичні комедії передбачувані, то «Весілля мого найкращого друга» точно здивує вас. Це фільм про кохання, дружбу та важливі рішення, які можуть змінити життя назавжди. Сюжет. Джулс Поттер, виконання акторки Джулії Робертс, успішна ресторанна критикиня, яка завжди вважала свого найкращого друга Майкла, виконання актора Дермот Малруні, просто другом. Але коли вона дізнається, що він одружиться з юною та милою Кім, у виконанні акторки Кемерон Діас, у неї вмикається паніка.
Джулс усвідомлює, що кохає Майкла, і вирішує будь-якою ціною зірвати весілля. Вона вплутується в низку кумедних, абсурдних і зворушливих ситуацій, намагаючись переконати друга, що вони мають бути разом. Але чи можна змусити когось покохати тебе? Чи не запізно вона зрозуміла, що він її справжнє кохання? Цікаві факти про фільм. Незвичний фінал. Фільм ламає типові канони романтичних комедій і показує неочікувану розв'язку, яка відрізняється від традиційного хеппі-енду. Джулія Робертс у ролі антигероїні. Незважаючи на чарівність головної героїні, її дії не завжди правильні, що робить сюжет ще цікавішим. Камерон Діас спершу спробувала себе в жанрі романтичної комедії, і ця роль зробила її великою зіркою. Руперт Еверетт у ролі Джорджа – ідеальний друг, якого всі полюбили. Його сцени одні з найкращих у фільмі. Якщо вам подобається «Красуня», «Щоденник Бріджит Джонс» або «Як позбутися хлопця за десять днів», цей фільм точно стане вашим фаворитом. «Листоноша» – драма про похмуре майбутнє з Кевіном Костнером. Якщо вам подобаються епічні історії про виживання, надію та силу людського духу, то «Листоноша» – це саме той фільм, який варто побачити. Це грандіозне кіно про те, як одна людина може змінити світ, навіть якщо починає з маленької брехні. Сюжет. Події розгортаються у дві тисячі тринадцятому році. Майбутнє, яке у дев'яностих уявляли жорстоким і хаотичним. Після глобальної катастрофи цивілізація занепала, а Америка перетворилася на пустку, де виживають лише найсильніші. Головний герой у виконанні Кевіна Костнера – мандрівник, який шукає їжу та прихисток. Випадково він знаходить старий мундир листоноші та сумку з листами. Щоб отримати їжу, він вигадує історію, що він представник відновленого уряду США, який несе людям надію. Але брехня поступово стає правдою. Люди починають вірити, що країна може відродитися, і навколо листоноші формується рух опору проти жорстокого воєначальника Бетлехема у виконанні актора Віла Паттона, який прагне знищити будь-які спроби об'єднання суспільства. Цікаві факти про фільм. Кевін Костнер не лише зіграв головну роль, а й став режисером. Це був його першим великим проектом після «Танців з вовками», який приніс йому Оскар. Фільм провалився в прокаті, але згодом отримав культовий статус. Його часто порівнюють з «Шаленим Максом» та книгою Ілая. Справжній листоноша сюжет базується на одноіменному романі Девіда Бріна, де головний герой стає символом надії в темні часи. Захопливі краєвиди зйомки проходили в Юті, Аризона та Орегоні, що надало фільму вражаючий постапокаліптичний пейзажів. Доля Америки у дві тисячі тринадцятому році у дев'яностих майбутнє здавалося похмурим, і багато постапокаліптичних фільмів показували дві тисячі десятим як еру хаосу. Якщо вам подобається «Шалений Макс», «Водний світ», «Книга Ілая», то «Листоноша» – це ще один захопливий світ, у якому надія сильніша за страх. «Вулкан» – катастрофа, що змусить вас відчути Жар. Якщо ви любите фільми катастрофа, де місто перетворюється на пекельний вогонь, а герої кидають виклик самій природі, то «Вулкан» – це саме те кіно, яке не дасть відірватися від екрану. Сюжет. У Лос-Анджелесі все спокійно, поки раптом підземельні поштовхи не починають руйнувати вулиці, а з-під землі виривається потік розпеченої лави. Головний герой Майк Рурк, виконання актора Томмі Лі Джонса, керівник служби надзвичайних ситуацій, який має врятувати місто від несподіваного пробудження вулкану прямо під Лос-Анджелесом. У цьому йому допомагає вчена геолог Емі Бранс, виконання акторки Енн Хеч, яка першою передбачила катастрофу. Але чи вдається їм стримати річку лави, яка поглинає все на своєму шляху? Чим цікавий цей фільм? Унікальний сюжет. Більшість фільмів катастроф показують виверження вулканів у горах або на островах. Вибух стався в мегаполісі. Справжня напруга. Лавові річки, обвали мостів, вибухи в метро – усе це робить фільм динамічним і видовищним. Головна роль Томмі Лі Джонса – його персонаж – справжній герой, який рятує місто не словами, а діями. Реалістичні спецефекти для дев'яностих, хоча сьогодні технології пішли далеко вперед. Сцени лави та вибухів усе ще виглядають круто. Фільм вийшов одночасно з іншими вулканічними хітами «Пік Данте» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І фанати досі сперечаються, який з них кращий. Якщо вам подобається дві тисячі дванадцятий рік фільм «Армагеддон» чи «Пік Данте», то «Вулкан» – це ще одна порція вибухового екшену, яка змусить вас відчути справжній жар катастрофи. Гроші вирішують все. Вибухова комедія з Крісом Такером. Якщо вам подобаються динамічні комедії з карколомними погонями, перестрілками та тоннами жартів, то «Гроші вирішують все» – це ідеальний фільм для перегляду. Сюжет. Френклін, виконання актора Кріс Такер, маленький шахрай з великими проблемами. Він заробляє на життя продажем крадених речей і мріє про краще життя. Але одного дня його помилково звинувачують у змові з небезпечним злочинцем, і він опиняється в пастці разом з справжнім міжнародним злодієм-втікачем. Після божевільної втечі Френклін стає найбільш розшукуваною людиною в місті. Його єдиний шанс очистити своє ім'я – це журналіст Джеймс Рассел у виконанні актора Чарлі Шина, який прагне сенсаційного матеріалу для кар'єрного прориву. Але чи вдасться цій дивній парі вижити, коли за ними полює поліція, Ф Б Р і Безпечні ганстери. Що робить цей фільм крутим? Кріс Такер у своїй стихії. Його швидка мова, шалений гумор і харизма роблять кожну сцену вибуховою. Божевільний екшен, тут є все: гонитви на авто, перестрілки, вибухи та карколомні трюки. Класичні баді-муві, пара Такер і Шин створюють ідеальну комедійну хімію, нагадуючи кращі дуети в стилі смертельної зброї. Режисер Брет Ретнер пізніше зняв «Годину пік», і саме цей фільм показав, що Кріс Такер і комедійний екшен – це ідеальне поєднання. Якщо вам сподобалися «Година пік», «Погані хлопці» чи сорок вісім годин, то «Гроші вирішують все» – це саме те кіно, яке зарядить вас енергією та сміхом. Провал у часі – фантастичний трилер про петлю часу. Якщо вам подобаються фільми про подорож в часі, альтернативні реальності та ефект метелика, то «Провал у часі» – це справжня знахідка серед недооцінених фантастичних трилерів дев'яностих. Сюжет. Коли психолог Керін, в виконанні акторки Кайлі Тревіс, опиняється посеред пустельного шосе Техасу, вона ще не знає, що цей день повторюватиметься для неї знову і знову. Її підіймає на дорозі Джесі, виконання актора Джеймс Белуші, агресивний чоловік, який перевозить у машині свою дружину та приховує таємницю. Але звичайна поїздка швидко перетворюється на кошмар, коли Джесі проявляє свою жорстоку натуру. Рятуючись від нього, Керін випадково натрапляє на секретну лабораторію, де вчені експериментують з машиною часу. І ось тепер вона має можливість повертатися назад в минуле, щоб виправити свої помилки. Але чи зможе зміна подій насправді зробити ситуацію краще? Чи все лише стає гірше з кожною спробою? Чим цей фільм крутий? Динамічний сюжет у стилі Дня бабака, але тут усе набагато напруженіше, бо кожен цикл приносить більше смертей і хаосу. Джеймс Белуші в ролі головного злодія. Він настільки харизматично страшний, що його персонаж залишається в пам'яті надовго. Нестандартний погляд на подорож в часі. Чи можна врятувати всіх, не зробивши ситуацію ще гіршою? Атмосфера дев'яностих, олдскульний науковий трилер з елементами бойовика і нуару. Неочікувані сюжетні повороти. Кожна нова спроба зміни минулого приносить ще більше несподіванок. Якщо вам подобається Дежавю дві тисячі шостого року, День бабака тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року або Ефект метелика дві тисячі четвертого року, то «Провал у часі» – це маловідомий, але дуже захопливий фільм, який вартий перегляду. У бідності й багатстві. Комедійна втеча від розкоші. Якщо ви шукаєте легку комедію з яскравими пригодами, несподіваними ситуаціями та чудовим гумором, то «У бідності і багатстві» – це саме те кіно, яке підніме вам настрій. Сюжет. Бред і Керолін, виконання актора Тіма Аллена і Крісті Елі, акторки, Типові багаті із Нью-Йорка, які звикли жити у світі розкошу, модних вечірок і фінансових махінацій. Але їхнє солодке життя руйнується, коли через податкові махінації вони стають мішенню для податкової служби. Щоб уникнути арешту, вони тікають і ховаються в амішському селі. Тепер їм доведеться звикати до життя без телефонів, електрики, грошей і дорогого одягу. Проблема в тому, що ці двоє не вміють навіть молоко видоїти, не кажучи вже про важку сільську працю. Але поступово життя серед амішів змінює їх, і вони починають розуміти, що справжнє щастя – це не тільки гроші. Чим цей фільм цікавий? Смішні ситуації, спроба багатих нью-йоркських снобів адаптуватися до життя без технологій – це окрема порція комедії. Хімія між головними акторами. Тім Аллен і Крісті Елі створюють ідеальний комедійний дует. Знайомство з культурою амішів, крім жартів, фільм показує цікавий світ людей, які живуть без сучасних благ. Моральна історія. Хоч це комедія, у ній є важливий меседж про те, що життя – це не тільки гроші, а ще й кохання, дружба і прості радощі. Ідеальний фільм для сімейного вечора. Легкий, веселий і теплий. Якщо вам подобається «Де моя тачка, чувак» або «Світ Вейна», то у бідності й у багатстві це ідеальна комедія для приємного вечора з гарним настроєм.
Якщо вам сподобалося відео, обов'язково напишіть внизу під відео коментар, який фільм вам був цікавий, що ви бачили, що ні, що би ви хотіли би подивитися. Ваші рекомендації на підбірку фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, пишіть внизу там список всіх фільмів. Буде цікаво також почитати. Ну і звісно, поставте лайк, підписка на канал і до зустрічі в новому відео.